Цьогоріч без традиційної різдвяної шопки, але з імпровізованими яслами, різдвяною зорею та янголами у небі. У провулку «Гірчичне зерно» облаштували різдвяний куточок.
Ну, я розуміла, що шопки не буде, так? Але зовсім оминути це явище, ну, цю подію, це свято ми не можемо. Цього року трошки зміни відбулися в самому провулку. Так? Як правило, шопка стоїть в центрі провулку, тепер в центрі на місці шопки, ну, там відкрився магазин, немає і фотостіни. Ну, але це інше питання. Тому у нас цього року проміжний варіант, такі імпровізовані такі ясла. Я вважаю, що це компроміс, він дуже хороший. Так що маємо, плюс до всього це хороша фотозона. Освітлення ввечері дуже гарне, плюс можна фотографуватися тут на фоні цієї інсталяції. Ну, так що цього року так, наступного буде інакше.
А ще тут 7 табличок із різдвяними побажаннями. Провулок став чудовою природною фотозоною. Авторкою святкової інсталяції є молода ужгородська художниця Анастасія Франчук.
Надписи, они частично взяты из 10 заповедей, частично они основаны на общечеловеческих каких-то ценностях. То есть идея была в том, чтобы проходящие люди мимо, они останавливались, они задумывались именно вот в эти праздники, потому что это один из праздников, когда люди действительно задумываются о чем-то вечном, о чем-то кроме себя. Любое искусство, оно как бы существует для того, чтобы провоцировать человека, провоцировать общество. И эти таблички, они сделаны, я их изготавливала из пенопласта, из папье-маше, сверху они покрыты краской и лаком. Также там так же само сделана по такому же принципу рождественская звезда вифлеемская, которая указывает на младенца. И по такому же принципу сделаны ангелы.
Найбільш атмосферно у провулку, коли на Ужгород лягають вечірні сутінки. Тут усе поринає у світло гірлянд.